Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, райдер, на зв'язку Viper. Сьогодні коротенький нестандартний відосик. Хочу відкрити нову рубрику, яка буде називатися «Питання гравців до розробників». Як ти можеш знати, я став учасником партнерської програми в компанії Plarium. І зараз є можливість напряму спілкуватися із працівниками та розробниками. Якщо ти маєш якісь цікавенькі запитання до розробників, напиши в коментарі. Самі цікаві я виберу та передам в саму компанію. Будемо чекати на відповідь, і в наступному відосику ми їх зачитаємо. Як тобі така ідея? Також можеш написати в коментарях. Якщо сподобалось, прожми вподобайку, підпишись, підтримай український контент. Зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.